Частина 2. Пхати всі мови в один фід чи не пхати умовно. Я так розумію, це стосується більше рекламної кампанії, тому що на рівні налаштувань ви не зможете запхати дві мови в один фід, тому що там якби налаштування на рівні фіда задаються мовні. У мене в ось цьому відео я розповідала, в чому нюанси запуску російських і українських версій фідів в різних перформансах. Тобто я там детально показала, в чому різниця роботи україномовного, російськомовного фіда. Якщо коротко підсумувати, заливайте обидві мовні версії в одну кампанію. Чому? Тому що це варіативність рекламних оголошень. Для людини, яка знаходиться в Дніпрі, вона гуглить російською мовою, підтягнеться фід тієї мови, якою вона гуглить. Але якщо ви запустите російськомовний фід на Львів, наприклад, чи Тернопіль, ви отримаєте негативну конверсію. Тому це більше для варіативності Гугла, а не тому, що це якось можна хакнути саму систему. Перегляньте це ще раз відео, і ви практично все зрозумієте.